Навіть ворогу не побажаєш відчути те, що відчувають батьки, які проводять в останню путь свою дитину. Сьогодні Кременчук прощається зі своїм захисником Сергієм Доновим. Він, як і всі ми, хотів спокійно жити у вільній Україні, де є кохана людина з сином, рідні батьки, родичі та друзі поруч. Але війна показала, що людське життя занадто коротке.
Почалася активна фаза, коли Російська Федерація напала на нашу батьківщину, і він пішов воювати. Але 30.08 в цьому році біля населеного пункту Опитне він загинув. І отак сьогодні ми його проважаємо в останній путь.
У Сергія був син та кохана дівчина, з якою вони так і не встигли повінчатися. Прощатися з чоловіком прийшли його друзі, родичі та батьки.
Выросли в одном дворе. Его папа с моей мамой еще в одном классе учились. Веселый был парень. Хороший, добрый. Большая потеря. Сейчас стоим, стоим, вспоминаем веселые вещи про него. Как это улыбнуться хочется. Но грустно, конечно.
Разом навчалися з 1 по 9 клас. Веселий він був, спортивний він був. Мабуть, один із перших, хто навчився підтягуватися. Був такий от легкий на слово, скажімо, завжди у нього шутка була на все.
Хлопець був сміливий, теж навчався, я прийшов в сьомому класі, в 31-шу школу, в їхній клас. Хлопець був сміливий, перший, хто пішов в 14-му році, ну і перший, хто пішов у 22-му році.
Війна закінчиться, перемога буде за нами, але якою ціною? Ми зараз пишемо історію та виборюємо свою свободу, але захисників, завдяки яким ми продовжуємо жити, не повернути. Поховали Сергія на алеї героїв на Свіштовському кладовищі. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.